Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити ароматам, які є універсальними і підходять на кожен день. Оскільки, <laughs> мабуть, в кожної з нас є маленька чорна суконька, яка є доречною за будь-яких обставин. І коли ми не розуміємо або не знаємо, як нам правильно, доречно вдягнутися, то ми беремо цю суконьку і оздоблюємо її там якимось аксесуарами, надаючи їй більш святкового чи ж повсякденного життя. Але сьогодні ми говоримо за універсальні аромати на кожен день. Тому е, бувають обставини в житті, коли хочеться, щоб аромат був присутній на нас, хочеться, щоб він нас радував, щоб дарував гарний настрій, але в той же час не, не бажано, умовно кажучи, або не хочеться привертати надто великої уваги до свого аромату. І зазвичай це буває тоді, коли ми відвідуємо місця великої скупченості людей, або ж просто там, де ми будемо контактувати з незнайомими людьми і не розуміємо, наскільки доречним буде звучання нашого аромату, якщо він є досить виразним, досить інтенсивним та потужним. Тому, коли ми відвідуємо, наприклад, я не знаю, там якісь держустанови, якісь сервісні центри, дитячі заклади, як то просто дитсадочок або ж дитяче свято, коли ми відвідуємо там поліклініку, проводимо якесь обстеження свого здоров'я, проходимо якесь навчання, тренінги, курси проходимо, то саме в таких місцях не надто доречним буде звучання ваших улюблених, можливо, але надто інтенсивних, стійких шлейфових композицій. І сьогодні я хочу запропонувати аромати, які надзвичайно приємно звучать, але вони є досить універсальними, досить демократичними в своєму звучанні. І зазвичай вони дарують хороший такий приємний фльор, який є не надто надокучливим, і його така приємна присутність відмічається, але немає такого супернапору і немає, знаєте, такого ризику, я б навіть сказала, створити дискомфорт оточуючим людям. І почати я хочу з аромату, який я надзвичайно люблю і який я вже багато разів переконалася в його універсальності. Це аромат, про який ви вже багато чули на моєму каналі. Це аромат бренду Escentric Molecules, Molecule нуль один в концентрації Escentric. Тобто це до е, Молекули Ізо Супер, додали молекулу е, рожевого перцю, додали лайму, зробили цей аромат е, дещо потужнішим і виразнішим, тому що насправді молекулу Ізо Супер не всі відчувають. В цьому є якраз парадокс цього аромату, що для одних це якась, якийсь потужний шквал приємного аромату, а для інших це <laughs> нічого. І це, власне, зумовлено самою молекулою Ізо Супер, і тому її трошки е, зробили дещо виразніший за рахунок інших компонентів, але аромат залишився таким же вишуканим, легким, приємним, дуже е, елегантним, е, таким жіночним, і в той же час я його вважаю абсолютно універсальним. Він, до речі, відноситься до категорії унісекс ароматів, тому чоловіки теж можуть сміливо використовувати цей аромат. Ну, а для жінок він е, от, завжди створює відчуття цієї такої чистоти, здоров'я, якоїсь доглянутості, холеності, я б навіть сказала. Надзвичайно красивий, універсальний аромат, на мою суб'єктивну думку. Ще один з таких ароматів, який можна сміливо віднести до категорії універсальних, це аромат бренду Calvin Klein, аромат Eternity for Women. Красивий, ніжний, не надто складний, не надто інтенсивний, ем, е, в міру щільний, я б навіть сказала, якийсь такий прозорий аромат, е, присвячений вічності кохання. Його створила м, Софія Гройсман, і вже те, що це її дітище, говорить про, е, е, про якість самого аромату. Він буде, ну, він такий суто жіночий, і він в своєму звучанні дуже невагомий, в якійсь, я ще раз повторюсь, мірі прозорий, дуже красивий. Це красивий, такий свіжий е, квітковий е, аромат. Фрезія, мандарин, конвалія, троянда, жасмин, зелені ноти, ноти мускусу, санталу, кедру та амбри в базі роблять його дещо щільнішим та виразним, але він абсолютно не надокучливий, дуже тактовний, дуже елегантний, і я його щі-, е, от, впевнено відношу до категорії універсальних ароматів. Ще один аромат, який з'явився у мене відносно, ну, от, буквально недавно, але він мені дуже сподобався. Я його, правда, знаю ще, <laughs> як то казати, дещо дивно це казати, ще з юності, пам'ятаю цей аромат. Це аромат е, бренду Cerruti Image for Women. Теж така жіноча магія, дуже легкий, Такий делікатний, приємний, я б навіть сказала, в якійсь мірі зрозумілий аромат, який створить приємну ауру навколо вас, але не зробить це надто нав'язливо, надто голосно, надто е, якось надокучливо, ще раз скажу це слово, тому що от для мене е, універсальні аромати, які не привертають увагу, це от, щоб не було якоїсь настирності в звучанні, просто приємний фльор, який з'являється, коли там е, ви чи хтось інший рухається, і оце приємний якийсь така подих такого приємного звучання. Для мене от це основна характеристика такого універсального аромату. В цьому ароматі досить незвична піраміда. Тут і кора, кора берези, і чорне вугілля, і м'ятна вода, і грейпфрут, і шкіра. Дуже якось так приємно, дуже невимушено. І ам, амбра так трошки його, знаєте, ніби все збирає і округлює. Ну, дуже красивий, приємний аромат. І от звучить він так, як виглядає. До речі, я коли виставляла всі аромати на столик, готуючись до відео, звернула увагу, от пущу тут фотографію навмисно, що лише декілька ароматів, які я виділила, і то це зумовлено все-таки, що ми йдемо в зиму, щоб аромат був чуть-чуть дещо інтенсивніший. А решта ароматів, от їхні флакони і те, як виглядає сама рідина парфуму, от вони нейтральні, ледь такі блідо-блідо-зелененькі, і це говорить те, що вони якісь непомітні, прозорі і, ну, не звертають на себе надто великої уваги. А це для мене, ще раз повторюся, один з головних таких, одна з головних характеристик саме для універсального аромату. Тож я продовжу. І ще до універсальних ароматів, які доречно звучать за будь-якої нагоди, я відношу аромат бренду Chloe, Chloe Naturelle Eau de Parfum, Ода Троянді. Багато де я... Ой, який він приємний, слухайте, як це красиво. Багато де я вже говорила про цей аромат. Він ніжний, прозорий, знову ж таки, дещо водянистий для мене. Тут, тут дуже красива троянда, цитрон, мімоза, неролі, троянда тут в центрі, відповідно, чорна смородина. Легко, невимушено. Мішель Альмарак створив цей аромат, це теж гарантія якості і самої навіть такої краси аромату, тому що всі аромати, здебільшого, які я знаю Мішеля Альмарака, вони прекрасні. І цей аромат не є винятком. Знову ж повторюся, що це аромат є носієм нової, сучасної, потужної такої інформаційної, я б навіть сказала, програми глобальної, раціонального та бережного ставлення до природнього ресурсу. І є цей аромат уособленням цього меседжу, оскільки всі матеріали використані для оздоби цього флакону, як то пляшечка, декор, пакування, це все сировина повторного використання. Ну, а компоненти, з яких зроблений сам аромат, він в основній своїй частині це натуральні цикли переробки, натуральна сировина і мінімальна шкода для природи. Тому це ще, якби, знаєте, поєднує в собі практичну та якусь таку філософську доцільність і надзвичайно красивий аромат, тому я його також відношу до категорії універсальних і рекомендую вам його спробувати. Ну і е, коли я говорю про зимні аромати, то я мала на увазі, що це щось більш щільніше, більш інтенсивніше, глибше та складніше, але все рівно це теж дуже красиво та ненав'язливо. І до таких універсальних ароматів я хочу віднести аромат, який нещодавно з'явився, але вже я їм трошки <laughs> покористувалася. Це аромат бренду Van Cleef енд Arpels. Екстра, він називається Collection Extraordinary Iris. Нота Ірис в красивій компанії з лабданумом, амброю, деревинним, деревинними акордами, ладаном, мірою, глибоко, дуже якось смолянисто, дуже м- якось навіть елексирно, я б сказала, і надзвичайно затишно і дуже скромно, тому що я особисто не відчуваю супер шлейфу та супер стійкість тут є, але от такого голосного шлейфу в цьому ароматі немає. Я його довго відчуваю, але він не потужно, а дуже м'яко, якимись такими те... як це красиво, теплими хвилями. Е, от мені ірисовими, я так дуже добре виокремлюю саме цю ноту в цій композиції. М'яко цей аромат знаходиться біля вас, от я наношу його на шкіру зони декольте, і от в прохолоду він так дуже е, затишно відчувається мені от тут навколо, ну, я його на волосі відчуваю, дуже красивий аромат, і в той же час він і вишуканий, але немає в ньому нав'язливості, і він дуже доречно, якщо вам просто хочеться щось складніше, інтенсивніше, оце як приклад того аромату, який буде універсально звучати, але не буде ну, таким зовсім-зовсім непомітним. Є в ньому своя харизма і своя якась така особливість. Ну і ще декілька ароматів, які я хочу сьогодні показати. Це також, якщо говорити про якесь таке вишукане, дуже характерне своєрідне звучання. І це аромати, які, два з них це фланкери на відомі композиції. І почну з фланкера на композицію «Ангели та демони». Це в мене версія Тендре. І це вже сама назва ніжна, тендер, ніжність, ніжний вже говорить про те, що все-таки це звучання буде легше, все-таки це звучання буде якесь таке прозоріше, ненав'язливе, не таке потужне, як в флагманської версії. І так воно є, дуже приємний, дуже такий е, з характерним Д Н К для, власне, основної композиції, але воно таке завуальоване, дуже таке тендітне, дійсно ніжне і надзвичайно приємне це звучання. Тут і апельсин, і конвалія, і мандарин, і лілія, і півонія, і палісандр та сантал. Дуже приємно, знову ж, не надто складно, в міру щільно. І от якраз якщо вам, знаєте, хочеться відчувати класні аромати, але щоб це не було надокучливо і проблематично для інших, от, е, я рекомендую вам спробувати, е, якби, знаєте, нове прочитання основної композиції, де зберігається її, її от стиль, її почерк, але звучить все більш ніжно та вишукано. До таких композицій я ще з великим задоволенням відношу до таких універсальних композицій аромат бренду Guerlain Jicky. Jicky – це <laughs> такий, е, е, як то сказати, прабатько <laughs> ароматів Шалімар. Основне звучання е, бре, е, аромату Jicky, е, його доповнили великою ну, кількістю ванілі, е, додали ще спецій і вийшов що той самий наш улюблений, знайомий нам усім аромат Шалімар. А от Jicky – це щось, знову ж, легше, невагоміше, прозоріше, але так же само красиво. Цей аромат також він багатокомпонентний, але він звучить якось ніжніше та легше. Але е, оскільки створений він в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в далекому, то тут можна і відчути і корінь ірису, і боби тонка, і апельсин, мандарин, лимон, і амбру, і ваніль, і сандал, і кедр. Але все це так якось акуратно, Делікатно поєднана, що створює надзвичайно приємне, красиве, вишукане звучання. Я вперше, коли його відчула, цей аромат, то мені зразу така, о, так це ж Шалімар, просто в такій легкій-легкій версії а-ля одеколон. Але е, все-таки Jicky — це такий самодостатній, самостійна одиниця парфумерна, і вона надзвичайно красива. І тому я також вам щиро рекомендую спробувати цей досить універсальний аромат, але з такою, знаєте, далекою, глибокою історією, і з відчуттям цієї такої шедевральності. Ну, дуже приємно, дуже красиво, вишукано, елегантно. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який я особисто дуже люблю, і якщо от мені ж знову ж таки хочеться оцього відчуття долученості до парфумерної історії, але ця історія сучасна, адаптована, то я користуюсь подібними ароматами. Це Chanel номер п'ять, версія L'Eau. І версія L'Eau від класичного, ой, як це красиво, це вже створював Олів'є Польж, і це була одна з його таких, знаєте, робіт, де він демонстрував свою, своє право і те, що він правильно знаходиться на, на місці головного парфумера Шанель. От він демонстрував свою майстерність, презентуючи цей аромат публіці. І е, чим відрізняється він від класичної версії, продовжу, е, версію L'Eau в старті поклали багато цитрусових – лимону, лайму, мандарину. І зробило, ну, відповідно, альдегіди. Всі квіти, відповідно, також тут присутні і жасмин, і конваль, і троянда, і іланг-іланг, і білий мускус, і білий кедр. Все це тут є, але дуже красиво, вишукано і так само прекрасно, як звучання класичної версії, яку я обожнюю. На каналі, до речі, є огляд на всі аромати цієї серії, тому я вам щиро рекомендую також з цим відео знайомитися. А для мене, от, е, якщо мені хочеться от зануритись в цю історію, в цю красу, я дуже часто використовую е, Chanel номер п'ять. І, до речі, багато хто, і навіть я от читала е, інтерв'ю е, Жака Польжа, це батько Олів'є Польжа, і от він, коли говорив про Chanel номер п'ять, то вони самі рекомендують для того, щоб зрозуміти красу основної парфумованої та туалетної води Chanel номер п'ять, починати з більш легких версій. І от е, версія L'Eau – ідеальний початок для знайомства з цим ароматом і ідеальний універсальний аромат, якщо вам хочеться, знаєте, і е, відчувати якусь і красу, і свою привабливість підкреслювати, це ідеальний компаньйон.
Ось така підбірка універсальних ароматів на кожен день була представлена мною сьогодні. Я щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій. Якщо якийсь аромат вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Напишіть мені, я з великим задоволенням поділюся з цим цими ароматами. В описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа та Кремчик, де також роблю розпив ароматів. Можете подивитися мій асортимент, спробувати якісь інші аромати, можливо, вони для вас будуть універсальними і підходити на кожен день використання. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!